Коли Світлана лаялася зі своїм чоловіком-боксером, незважаючи на глибоку образу, вона все одно готувала йому каву. Бо плюнути йому відкрито в обличчя було дуже ризиковано. Петровичу, а ти знаєш, як визначити стать у мухи? Звичайно, знаю. Якщо муха сідає на дзеркало, то це жіноча особа, а якщо на пляшку пива, то чоловіча. Начальник складу випадково натрапив на оголошення з продажу підлогової дошки вдвічі дешевше, ніж у нього. І яке ж було його здивування, коли на тому кінці трубки він впізнав голос свого сторожа. Жінки, запам'ятайте, мужики, вони як риба, на голий гачок не йдуть. Якщо хочете спіймати мужика, то наженіть самогону, насоліть огірків і чекайте, він сам до вас на запах прийде. Чоловік довго залицявся до однієї жінки, і ось нарешті перша ніч разом. Після бурхливого сексу вона хтиво потягується, дякує чоловікові за доставлене задоволення і, граційно вислизнувши з-під ковдри, погойдуючи стегнами, вирушає в душ. Чоловік проводжає її поглядом, а потім переводить свій погляд на тумбочку, на якій стояло фото цієї жінки. Він бере фотографію, перевертає її і бачить там якогось бородатого мужика. Коли жінка повернулася, він запитує її: «Мила, хто це?» Не звертай уваги. І все-таки я хочу знати, хто це. Це моє минуле. Зараз це не має жодного значення. Я наполягаю. Ну, якщо ти наполягаєш, то це я в минулому.